Протягом певного часу. Я б не сказав цього ранку. За останні кілька днів я думав про це. Я мав справу зі Скоттом, з Говардом, з деякими іншими людьми, які дуже професійні. І е-е.
Я думаю, це, напевно, сталося сьогодні рано вранці, досить рано вранці, просто записав це.
Я не е-е. Ми не мали можливості. Е-е. Ми не мали доступу до юристів, або ми просто написали, ми написали це від душі, так? Це було написано від душі, і я думаю, що воно було добре написано теж. Але е-е, це було написано від душі. Це було написано е-е, як те, що, на мою думку, було дуже позитивним для світу і для нас. І ми не хочемо шкодити країнам, яким не треба шкодити. І всі вони хочуть вести переговори. Єдина проблема в тому, що, знаєте, можна робити тільки стільки одночасно. Це як це е-е. Ми хочемо робити це правильно. Ми хочемо зробити правильно. Ми хочемо піклуватися про них, але ми повинні піклуватися про нашу країну. Отже, е-е. Але це було те, про що ми безумовно говорили певний час, і ми вирішили е-е натиснути на гачок. І ми зробили це сьогодні, і, і ми задоволені цим. Е-е, я не знав, що це матиме такий вплив, але це, знаєте, я думаю, ми маємо найбільше зростання в історії фондового ринку. Це досить добре. Угу. Це досить... Ви майже знаєте, якщо продовжуватимете, то повернетеся туди, де були чотири тижні тому.